Чорна.
Ну, чорно такі, ну я не знаю, в якому році, але давали вже було скликання і
Ну, дзвонили до вас?
Е, Ну там ситуація, вона до мене не телефонувала.
Добре.
Ну, перший раз вона зверталася перед тою медичною комісією. Медична комісія її відмовила перший раз, а тепер їй зробили, я так зрозумів, операцію, дійсно там щось
П'ять тисяч, так.
Добре, подивимося тоді.
рука. Ну, вони так вирішили, медична комісія дати п'ять тисяч.
То вже їй, то не на дитину.
Дякую. То їй за на лікування.
Ні, ні, це її, це її.
На її камінчик
Ну що я?
Добре, товариство, подивлюся, ще є відповідні е, в нас відділ, де працює. Пропозицію комісії, так і прошлого разу послухав пропозицію комісії до розпорядження голови. Голова вирішує і на черговій сесії зачитує вам своє розпорядження. То я попередньому вам кажу, розпорядження, то, що було прийнято вам, все повністю підтримано і надано людям ця допомога. По цих, якщо будуть якісь ведення, що ми подивимося згідно програми, ми не можемо заплатити, то все ж таки людина не буде проплачена. Добре, все, дякую.
Всі?
А, ще є?
Ще є.
Почекайте, я вже думав, ви закінчили.
Ні, ні. Паланиця Степан, Великі Гаї, сім тисяч, Стахів Ярослав, Великі Гаї, десять тисяч, Кара... Каракуць Михайло Грабовець три тисячі і Горник Мирон Кип'ячка дві тисячі.
Добре, я почув.
То по Смоловій, по Смолянці нема.
Горин, чи не можу знати.
Горин Мирон, так?
Добре.
Так, Горин Мирон, Кип'ячка.
Е, на голосування не ставимо, бо в нас зовсім інакша процедура. Е, щоб закінчити сесію, Христо, значить, всі питання порядку денного вибрані. Хочу дійсно подякувати кожному за роботу, людям, які це підготували. Е, Галина Іванівна, дякую. Ірина Олегівна була в відпустці, вийшла, допрацювала порядок денний, але багато вон там, наприклад, людей, які працювали, Наталя Володимирівна. А дійсно десь е, кожен з вас бачить, що море роботи проводить. Зараз лишилася сама. Наприклад, нема в нас земельщика, працює і всі питання готує. Так що дуже приємно, що пан Сергій Петрович пішов. Ну, хоч би почув, крім того, що тільки десь ходимо, що ще робить. Розумна жінка. Так, шістдесят дев'ята сесія вважається закритою.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм І ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, сесія закінчена. Тепер